Вандалізм у центрі Кіровограда. На набережній вздовж Інгулу зникають металеві огородження. Містяни скаржаться, відсутність огородження не лише псує вигляд набережної, гуляти з дітьми там небезпечно. Кому належить огородження і хто має відповідати за його стан, у міськраді відповісти не змогли. Повідомили, що на балансі жодного комунального підприємства паркан не стоїть. Начальник управління капітального будівництва Віктор Ксеніч говорить, що відновлювати огородження біля річки міська влада планує, щоправда, тільки біля новозбудованого мосту поруч з парком Пушкіна. На решту не вистачає коштів. Нову огороджу посадовці приймуть на баланс міста і обіцяють охороняти від вандалів.
Это бесчинство называется. Бесчинство. Кто-то все равно должен за этим следить, это по-любому. И кто-то за это должен отвечать. Это 100%. Это все делается для кого? Для нас, для блага общества. Выйти погулять, отдохнуть, посидеть. Ну, а видите, у нас не получается так, как оно должно быть.
Прийнято рішення відновити існуючу набережну річки Інгул від вулиці Острівська до обвідного каналу, до парку Пушкіна. Планується гранітні стовпчики відновити, планується повністю замінити огорожу. Проведемо освітлення, встановимо стовби.